Кожен рік ми з друзями ходимо в баню, знаєте, вираз. А у нас кожен рік квест ремонт Південного мосту. До того ж сказати, що вони ремонтують щось, ну це дуже гучно. Фішечки стоять, все блимає. Вон два якісь хлопця щось тянуть, але по факту <laughs> більше нікого немає. Кожен рік, навіть в цьому році, е, як кажуть, бабки треба освоїти, бо підуть в інше місце. Тому наш Київавтодор, чи хто ремонтує ці мости, я не знаю. Але, як завжди, стики мосту, і що вони тут ще роблять, я не знаю, бо лишили тільки одну полосу. Але, як кажуть, обід за розкладом. Вони, мабуть, ще всі сплять, хоча вже майже дев'ята ранку. Ага, ось всього пару людей щось, щось роблять, важко сказати, що саме. Коротше, так і живемо, хлопці. Схоже, що цей південний міст, мені цікаво, якщо б порахувати вартість ремонтних робіт кожен рік за цей, на цей південний міст, наприклад, за десять років, та я думаю, навіть менше, можна було б побудувати ще один, вже без порушень, е, як кажуть багато людей, що південний міст збудовано з порушеннями. Я не знаю, які порушення заважають якісно покласти е, асфальтове покриття або один раз зробити стики, або, наприклад, ваги поставити перед мостами, е, от, і зважувати фури з перевантаженням. Але ж, ну вашу ж мать, ну можна ж це зробити один раз, або хоча б раз на п'ять років, але ж не кожен. От порахувати, скільки списується бабла кожен рік, помножити на п'ять чи на десять років і порахувати, є гроші на ваги або на новий міст з цієї суми, чи нема. З тої сторони, до речі, те саме навпроти. Так і живем. Слава Україні, слава Віталію Кличку, кращий мер. Слава Укравтодору, слава Київавтодору. Обов'язково переможемо.